Оці е, чотири наречені, автор у них Сандра Білото. Е, це осінь, це літо, весна і зима. Пори року.
Депутати Полтавської обласної ради організовують активності, що сприяють психологічній реабілітації ветеранів війни, членів їхніх родин та внутрішньо переміщених осіб. Один з таких заходів – виставка авторської ляльки депутатки обласної ради Вікторії Балясної «Ляльковий світ. Магія мистецтва», яка відкрилася у Полтаві. В її рамках провели арт-терапевтичний майстер-клас, де кожен охочий міг власноруч створити ляльку.
Все це должно йти від вас, від вашого серця, від вашої душі, від того, як ви хочете. От ми робимо такий шарик. Він должен бути тверденький. Це серйозно.
Вікторія Балясна говорить, свої думки я ліплю, і це працює як антистрес.
десять штук у світі це зовсім.
Унікальних ляльок вона і колекціонує, і виготовляє власноруч. Робить це вже понад п'ятнадцять років. За цей час зробила більше ста таких позитивних персонажів.
Міняю головні убори, а не характер. Рататуй, а я йду така я вся в Дольче Габбана. І веснянки. Перед виставою актриса одягається, і бабине літо. Вони зроблені із паперклею. Паперклей – це сучасне пап'є-маше. Матеріал він дуже гарний, ліпиться гарно і застиває він сам по собі за двадцять чотири години.
Виставка «Ляльковий світ. Магія мистецтва» – це не лише про естетичну насолоду, а й про цілющу силу творчості, переконані всі учасники експозиції.
Береш заготовку. Заготовка – це е, фольга. Фольга. Ти її робиш шариком і починаєш ліпити голову, руки, ноги, неважно. Ти просто працюєш руками і концентруєш свою увагу на тому, що ти робиш. І мислі оці всі, що в тебе, ну, що тобі не давали жити і спати, і все, вони просто десь діваються. Ти думаєш тільки про те, щоб а як глаз правильно, а як ніс, а як улипку зробити.
Сьогодні ми зібралися тут не лише для того, щоб помилуватися цими без перебільшення прекрасними витворами мистецтва. Ми хочемо поговорити про те, як мистецтво допомагає зберігати внутрішній баланс.
Мистецтво – це є досить така універсальна знакова мова, навіть унікальна. Саме мистецтво – це є той ресурс, який допомагає нам відновитися.
Виставка авторської ляльки Вікторії Балясної «Ляльковий світ. Магія мистецтва» доступна для перегляду протягом двох тижнів.